Чи не щодня працівники решетилівського дитсадка «Ромашка» плетуть маскувальні сітки на фронт. На запити захисників виготовляють сітки різного кольору маскування. Зараз в роботі піксель.
За цей час сіток було сплетено дуже багато. Сітки різні, і маленькі, і тоненькі. Навчилися різними способами плести. Буває, і тиждень ми плетемо сітку, а як дуже потрібно так, що дуже, то плетемо і за день. Збирається весь колектив по можливості. Плетемо. Матеріали приносять нам, і батьки допомагають, і колектив. Ми збираємо свої власні гроші, купляємо дуже багато в секонд-хенді. Дівчата фарбують, ріжуть, плетемо.
Окрім сіток, у дитсадку займаються виготовленням маскувальних костюмів кікімор.
Ми виготовляємо кікімори вже четвертий рік. За цим разом ми ось вирішили спробувати зимову кікімору. То в нас була літо, осінь, весна. Це осінь у нас. Це підбираємо кольори, це ще такий пробний варіант. Хлопці будуть, попросили на харківський напрямок. Саме таку кікімору. Ну, будемо пробувати, що в нас вийде. Ну, я думаю, що вийде. Співпрацюємо ми з багатьма напрямками.
З початку повномасштабного вторгнення волонтери дитсадка «Ромашка» сплели та передали на найгарячіші напрямки фронту 223 маскувальні сітки та 102 кікімори. Окрім цього, готують перекуси для скидів, виготовляють шкарпетки, каремати.